Мелодія двох сердець від безкрайнього моря до безмежного океану. Давним-давно у далекому королівстві Лазурна Гавань, на березі Блакитного моря, де сонячне проміння гріє найтепліше, а кожна піщинка мерехтить, мов діамант, стояло місто, що здавалося творінням самої природи. Колір моря тут був такий чистий і глибокий, ніби в ньому відбивається небо. Саме тут жив відважний і добрий принц, а його душа була сповнена благородства. Якось літньої пори в це чарівне місто приїхала молода принцеса. Дівчина вирішила провести кілька днів під спокійний шепіт морських хвиль. Одного вечора, коли сонце занурювалося за обрій, перетворюючи небо на золоте полотно, принцеса вирушила на прогулянку разом зі своєю подругою. Вони обрали терасу біля моря, де звуки хвиль перемішувалися із веселими розмовами. Дівчата жартували і сміялися, аж поки на терасі, залитій теплим світлом західного сонця, не з'явився принц. Погляди принца і принцеси зустрілися, і в ту мить, здавалося, зупинився час. Вітер замовк, а хвилі ніби завмерли. Принц і принцеса дивилися одне на одного, і щось невидиме, магічне прокинулося між ними. Хоча того вечора вони спілкувалися лише коротко, їхні серця вже знали – це була доля. Уже наступного дня принцеса повернулася до свого рідного міста, де в повітрі віяло ароматом квітучих каштанів. Але відчуття, що їхні душі вже з'єдналися, не зникло. Відтоді вони почали обмінюватися чарівними листами, які передавали мудрі морські чайки, котрі несли послання через безкраї морські простори. Попри відстань, зв'язок між принцем і принцесою лише зміцнювався. Минув рік, і вони знову зустрілися на тому ж узбережжі, але цього разу принцеса провела біля моря кілька місяців. За цей час їхні почуття розквітли, мов троянди під ніжним літнім сонцем. Принц грав для неї на гітарі, а вечорами вони прогулювалися під зоряним небом, де кожна зірка благословляла їхню любов. Вони дивилися кіно на пляжі, сміялися і раділи, як діти. Коли принцеса повернулася додому, принц надіслав їй величезного ведмедя, м'якого, наче хмаринка, та букет її улюблених півоній, символ його щирих і незмінних почуттів. Ці подарунки стали першим кроком у довгій казці, яку вони почали писати разом.
Відтоді їхні серця билися в унісон, як дві океанські хвилі, що ніколи не розлучаються. Згодом принц і принцеса знову зустрілися, але тепер у великому місті вогняного дракона. Стародавні стіни оточували місто, а над ним височів величний замок, із якого відкривалися неймовірні краєвиди на розлогі долини та широку річку. Вони разом гуляли старовинними вулицями, милувалися дивовижними пейзажами з замкових веж, а тоді, коли небо вкривали хмари й починав падати дощ, ховалися у затишній кав'ярні, де запах свіжозвареної кави змішувався з ароматом випічки. У той день принц подарував принцесі букет прекрасних квітів, але, зачарована їхніми розмовами, вона випадково залишила його у кав'ярні. Принц, помітивши це, не засмутився, а навіть зберіг обгортку з квітів як символ їхнього кохання, нагадування про день, коли їхні серця знову з'єдналися. І перед черговою тимчасовою розлукою принц залишив принцесі на згадку про себе ще один подарунок – рожевого пухнастого дракончика. Відтоді принц і принцеса почали жити в одному замку. Їхні дні ще більше наповнювалися теплом, щирими усмішками та тривалими прогулянками. Вони разом відкривали нові місця, гуляли парками, каталися на королівській кареті, милуючись краєвидами, насолоджувалися неймовірними частуваннями. Їхні дні були сповнені веселощів і пригод, а вечорами вони, залишаючись наодинці, під звуки чарівної музики його гітари, рахували зорі. Принцеса сяяла у світлі місячної доріжки, а принц, тримаючи її за руку, завжди був поруч, захищаючи і підтримуючи. Разом вони вирушали у романтичні подорожі, іноді без певної мети просто їздили світами, насолоджуючись товариством одне одного. Вони ділили всі радощі та негаразди, і щоразу, коли життя приносило випробування, їхня любов тільки зміцнювалась. Принцеса піклувалася про принца, завжди підтримувала його, а він, в свою чергу, дав їй відчути, що на нього можна покластися у будь-якій ситуації. Минали чудові роки, наповнені щастям і мріями. Але одного дня принц і принцеса усвідомили, що шумне й гарне місто з його кам'яними джунглями вже не приносить їм радості. Вони вирішили залишити місто і вирушити за тридев'ять земель до нової заморської країни, де океан зустрічає небо, а вітер нашіптує стародавні легенди. Там, на березі безкрайнього океану, вони знайшли свій новий дім.
Їхня оселя була сповнена затишку, тепла та любові. Разом із ними жив їхній вірний супутник – великий кіт на ім'я Булка, який з'явився у них одразу після переїзду. Булка, як справжній кіт-аристократ, багато спав на пухких подушках і мав свої вибагливі смаки, обираючи лише найкращі королівські харчі. Він часто займав найзручніше місце біля каміна, де годинами насолоджувався теплом, муркочучи собі під ніс. Булка приносив затишок і доповнював атмосферу дому своїм граційним і незалежним виглядом. Після багатьох спільних пригод принц і принцеса зрозуміли, що їхні серця знайшли свій дім одне в одному і, відчуваючи тепло й спокій, вирішили одружитися та побудувати своє власне королівство. Їхнє весілля стало справжнім святом. Там зібралися люди з різних земель, щоб побачити, як двоє сердець, об'єднаних коханням, випробуваннями та пригодами, нарешті з'єдналися у шлюбі. На весільному балу наречені пообіцяли один одному, що розлучити їх зможе відтепер лише 31 лютого. Їхнє життя стало сповнене музики, сміху та безмежної любові. Вони керували своїм королівством мудро і справедливо, і воно процвітало під їхньою турботою. Принц і принцеса часто вирушали в мандрівки, вивчаючи нові загадкові землі, де заховані таємниці й стародавні легенди. А вечорами їхній замок наповнювався світлом і радістю. Їхні дні були сповнені тепла, а ночі мрійливих розмов і планів на майбутнє. З часом вони стали не лише правителями, а й прикладом справжньої любові та відданості для всього королівства. А маленький рожевий пухнастий дракончик, що мандрував разом із ними з самого початку, завжди нагадував їм про силу їхнього кохання, вічного і непереможного. І хоч би куди привели подорожі, вони знали – їхнє кохання витримає всі випробування та залишиться таким же сильним і чистим, як у той день, коли їхні погляди вперше зустрілись на березі моря.